Лікарю, у мене в голові маленька людинка. Весь час лається матюками. Ха-ха-ха, та це легко виправити. $1000 і ніяких проблем. Лікарю, а знаєте, що зараз сказав маленький чоловічок? Для того, щоб жінка в суперечці змінила свою позицію на діаметрально протилежну, з нею потрібно погодитися. Ну, або трохи потупити. Хлопчик Петрик народився біля винно-горілчаного магазину. Здавалося б, доля вирішена, але ні. Він виріс, влаштувався на меблеву фабрику і спився там. Є дві новини, Ватсоне. Одна хороша, а друга не дуже. З якої почати? Ну, з гарної, Холмсе. До нас їдуть дві леді. А то яка не дуже, Холмсе? Та обидві не дуже. Я зрозумів свою помилку. Я був неправий. Я осел. Ну я не знаю, що ще сказати. <laughs> Скажи і а. Вертається Богдан дуже пізно вночі додому. На порозі його зустрічає батько. Ну що, знову шлявся по дівках, пив, курив. Ой, тату, заздрість – це погане почуття. Оголошення. Загартований болт без корозії та інших вад познайомиться із симпатичною гайкою. Можна з двома. <laughs> Довжина різьби дозволяє. Мати запитує сина: а що ти будеш робити, поки я буду ходити по крамницях? Ой, та буду грати з нянькою або з залізницею, відповідає син. Залежить від того, що вибере собі тато. Все, їду додому, до села. Буду батькову справу продовжувати. Ага, отже, бухати будете. Вийшов Ілля Муромець на роздоріжжя трьох доріг і побачив, що стоїть там камінь. На ньому було написано, насрано, ще й хтось наблював.